На Херсонщині за останню добу четверо людей підірвалися на російських мінах. Усі постраждалі з Бериславського району і зараз їм надають допомогу. Наші кореспонденти побували в районній лікарні, куди ушпиталили поранених.
двадцятишестирічний електрик Сергій потрапив на боєприпас, коли лагодив дроти на узбіччі. У лікарню його привезли з відірваною стопою.
Ноги під це, під ногу, під одіяло.
За останню добу четверо мешканців Херсонщини підірвалися на російських мінах. Серед них підліток, у нього легкі поранення. А от тридцятидев'ятирічний Максим втратив стопу, він натрапив на міну у лісосмузі. Руку йому лікарі врятували.
Буденні обставини. Люди просто вийшли на прогулянку, другі вигулювати собаку і, на жаль, натрапили на ці пристрої, які залишили після себе окупанти.
Після операції, коли хворий був стабілізований, прооперований, транспортували його до Криворізької лікарні.
Хірург Ігор Павлівський зараз робить перев'язку хлопцю, який теж потрапив на російську міну. Лікар каже, постраждалі нехтують безпекою, тому підриваються на мінах щодня. Таблички про небезпеку через замінування стоять у лісах і обабіч доріг, а протитанковими мінами устелені всі поля.
Це так робиться через день, кожен день. Це теж була мінно-вибухова травма, тут був дефект, ми його стягнули і зараз виконуємо перев'язку.
Цьогоріч у Бериславському районі це вже одинадцятий випадок підриву на мінах серед мирного населення. На жаль, чотирьох людей врятувати не вдалося. Анжела Слободян, Тетяна Савуля, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.